Всім привіт! Сьогодні в онлайн-магазині НБУ відбувався продаж монети «Сила кохання», яка майже ідентична дизайном з монетою кохання 2024 року. І це був перший продаж монет після нововведення з авторизацією через Банк ID. В 10:00 на сайті було більше 13 тисяч людей, сама покупка пройшла без збоїв. Але от в черзі чомусь писало, що я купую монету «Рік змії» в сувенірному пакуванні. Продажу було 3000 срібних монет, і їх розібрали менш ніж за хвилину. Якщо чесно, я думав, вони довше протримаються. Вартість цієї монети 3694 гривні. Аналогічна монета в 2024 році коштувала 2854 гривні. 840 гривень різниці. Крім монети «Сила кохання», також в продажу були 15 тисяч монет служби зовнішньої розвідки і 15 тисяч монет «Пльонтанізм». Вони довго були доступні для покупки, а «Пльонтанізм» досі 9 тисяч монет доступні для покупки на сайті. Максимальний одночасний онлайн, який я побачив, був 18 тисяч. Не набагато менше, ніж зазвичай. Що можна сказати? Срібло подорожчало, попит на срібло нікуди не зник, а от Нейзильбер тепер буде легше купити, бо через Банк ID, я думаю, багато клонів відсіялось. Наступний продаж, до речі, заплановано на 18 лютого. З цікавого буде срібна монета «Пльонтанізм». Орієнтовна вартість 5675 гривень. Дуже дорого для монети в одну унцію, але дуже хочеться собі її в колекцію. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.